Росіяни вночі обстріляли Донеччину, відкривали вогонь з артилерії та завдали ракетні удари по населених пунктах. Поранено людину, пошкоджені підприємства, церква, житлові будинки, дитсадок та амбулаторія. Розпочали окупанти і наступ в Луганській області, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Вздовж лінії Сватове-Кремінна зросла активність ворожих військ.
На Кремінському напрямку вони намагаються розвивати успіх, продавлювати оборону наших захисників, але на сьогоднішній день вони суттєвого успіху не мають.
Аналітики також прогнозують, що З С У мають усі шанси розпочати контрнаступ. Тим часом на Бахмутському напрямку ситуація залишається доволі складною. Утім, місто тримається завдяки нашим героям.
Чотири дні тому відбулася взагалі е, єрунда, яку ми ніколи не бачили за одинадцять місяців війни. десять кілометрів фронту одночасно пішли в наступ, і відстань між орками було двадцять метрів. Ну, тобто такої щільності одночасного шквалу ми ніколи не бачили. І це відбувалося близько години. Але вистояли, нанесли їм ураження.
З'явилося відео штурмової операції наших піхотинців зі знищення вагнерівських терористів. Вдалося звільнити декілька сотень метрів нашої землі.
Макс, контролируй левую сторону! Плюс!
Тим часом президент України продовжує вести переговори з європейськими лідерами щодо постачання більшої кількості зброї. Після Франції Зеленський приїхав до Брюсселю на саміт Є С. Зустрічали його вже традиційними оваціями. В стінах Європарламенту пролунав і український гімн. Зокрема, головні теми обговорень – це вступ України в Європейський Союз, українська формула миру та санкційний тиск на Росію. Голова Європарламенту висловила сподівання, що вступ до Є С буде найшвидшим в історії, а також закликала роздивитись можливість передачі Україні винищувачів та далекобійну зброю. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.